Вчені виділяють чотири етапи імміграції. І перший етап називається медовий місяць, да, або туристичний іще етап. Це коли ви приїжджаєте в нову країну і вам все подобається. Да? От ви дивитесь, все таке нове, все таке яскраве, люди якісь цікаві, там можуть вам здаватися привітними, чи от якась архітектура цікава, чи природа красива, в залежності від того, куди ви приїхали, звичайно. Да, от все таке нове, і в цей період виділяється дуже багато дофаміну, тому що ви приїхали, да, от у вас була дорога, вона вже позаду, от ви зібрали якісь документи, да, там, от вся оця робота вже закінчена, і ви вже тут, от ви приїхали, і от виділяється дофамін, да, от ви змогли, ви приїхали. Але цей етап триває недовго, всього там декілька тижнів, і на другому етапі нас